Як проходить процес реформування професійно-технічної освіти в Україні?
Основним акцентом у реформі професійної освіти зробити її відкритою для всіх. Коли суспільство прагне розвивати професії, кваліфікації, створювати професійні стандарти, професійні спільноти, держава максимально повинна сприяти їм у цього і спрощувати цей процес. Ніхто краще, аніж ринок, не знає, що потрібно на конкретному робочому місці. Наша освіта не встигає за вимогами ринку праці.
Вітаю! Мене звати Юрій Баланюк і ви перебуваєте на каналі Національного агентства кваліфікацій. Сьогодні у нас в студії в гостях народна депутатка України пані Ольга Коваль, голова підкомітету з питань професійно-технічної освіти та фахової передвищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Доброго дня, пані Ольго.
Вітаю, пане Юрій.
Ми сьогодні спробуємо поговорити про професійно-технічну освіту, про можливості у ній, про те, як вона корелюється з вимогами роботодавців, зокрема на практиці безпілотних літальних апаратів чи інших безпілотних апаратів, як роботодавці реагують на диплом, чи вони реагують на знання, вміння та навички, і взагалі під яким соусом сьогодні це подавати для того, щоб діти повірили, щоб в них блищали очі і вони залишалися в Україні. Пані Ольго, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, як проходить процес реформування професійно-технічної освіти в Україні і як ваш підкомітет над цим працює, що зроблено і що б ви хотіли, щоб було краще?
Ну, процес реформування професійної освіти не такий швидкий, як би нам того хотілося, на жаль. Ми тривалий період працюємо над напрацюванням і законодавчої бази, і Міністерство освіти впроваджує безпосередньо, не чекаючи вже нового оновленого профільного закону, нові підходи до професійної освіти. Як на мене, є важливим те, що вже робиться, це оновлення матеріально-технічної бази. Якщо бути простим, це оновлення, осучаснення кабінетів, в яких безпосередньо здійснюється практичне навчання. Тому що дуже багато в нас стосовно професійної освіти стереотипів серед батьків, громадян. Тому що був період часу, коли професійна освіта так сталося, що була не на перших позиціях серед освітніх програм, які здобували випускники шкіл і безпосередньо дорослі люди, які могли навчатися в закладах професійної освіти, але, на жаль, це у нас не відбувалося. Зараз основним акцентом у реформі професійної освіти зробити її відкритою для всіх, для всіх категорій населення. Тобто ми не тільки будемо орієнтуватися на учнів, випускників 9-11 класів, на молоде покоління, а це перш за все і шанс отримати професію або змінити професію, підвищити свою кваліфікацію людям, які вже мають певний життєвий шлях, незалежно від їхнього віку.
Тому що забезпечити ту всю потребу фахівцями наразі, який потребує ринок праці, тільки орієнтуючись на молоде покоління, ми не можемо. Тому професійна освіта, перша, повинна бути відкритою для всіх, сучасною, еластичною, адаптивною, тому що ми бачимо, що в нас все дуже швидко змінюється, і ми повинні дуже швидко на це реагувати, максимально відкинувши бюрократію.
Максимально такою еластичною. І ви лібералізували ряд процесів у організації людського капіталу. Яким ви кейсом пишаєтесь?
Ну, як на мене, дуже важливим кроком було те, що ви вже сказали, це спрощення затвердження професійних стандартів. Тому що професійний стандарт – це база. База не тільки для працівника на робочому місці, а це й база для отримання майбутньої освіти. Якщо цей процес дуже затягнутий, тяжкий в затвердженні, ну, це недобре відображається на швидкому впровадженні нових професій або нових робочих місць. Оце дуже важливий крок для мене. Якщо говорити безпосередньо про професійну освіту, ми не чекали затвердження великого закону про професійну освіту з глобальними змінами. Ми невеличкими кроками крокували до того, що професійна освіта змінювалася і впроваджували такі хоча б невеличкі, хоча б точкові зміни щодо фінансування, щодо міжбюджетних трансферів і ряд-ряд інших змін, які повинні були бути не сьогодні зроблені, а ще, на жаль, вчора. Тобто ми наздоганяли те, що було не зроблено.
Скільки я пам'ятаю, закон, який передбачав затвердження професійних стандартів, був прийнятий 1 квітня 2022 року, і це була така хвиля підняття суспільства в обороні української держави. Багато було власних ініціатив, багато було різних загонів самоорганізованих. Звичайно, держава основну навалу взяла на себе, але громадяни організувалися, взяли в руки зброю і тримають її успішно вже третій рік підряд повномасштабної війни і 11-й рік війни в принципі. Що вас тоді мотивувало проголосувати конституційною більшістю? Чому ви це зробили? Це ж був, ну, скажімо, невеликий закон, але який насправді, <laughs> ну, до чого він призвів? Багато змін, але от що вас тоді мотивувало?
От, пане Юрію, ви своїм питанням дали і відповідь на власне питання. Перш за все, мотивували люди. Тому що держава, законотворці, виконавча гілка влади, вони повинні не те, що допомагати людям, а в кращих випадках ще й не заважати людям. От для нас основним стимулом був оце об'єднання людей, підйом людей, те, що люди стають на захист своєї держави, не чекаючи якоїсь вимоги від влади. От якраз відданість людей, підйом людей, сила духу людей, Нас і стимулювало не затягувати, тому що неможливо, коли люди прагнуть активних дій, не допомогти їм, а тим більше бути якимось завадою ось цих активних дій. Коли суспільство прагне розвивати професії, кваліфікації, створювати професійні стандарти, професійні спільноти, держава максимально повинна сприяти їм у цього і спрощувати цей процес, зменшувати кількість бюрократії. Ось це якраз і було ось тим основним стимулом, чому ми повинні це робити. Тому що ми повинні були робити в той час і зараз все дуже швидко. Будь-яке зволікання
Реактивні рішення потребувала українська держава.
вартувало б нам дуже-дуже дорого. І зараз також будь-яке зволікання вартує нам теж дорогої ціни.
Я знаю, що Національне агентство кваліфікацій приймало участь у робочих групах по напрацюванню змін до законодавства. Скажіть, будь ласка, на початку, коли ви ініціювали в комітеті проект, якщо я не помиляюся, в цифрах 2179, була різні думки, була і критика, були висловлювання про те, що буде хаос, буде занепад, запустіння і все решта. Ну, очевидно, що потенційно можна писати ще якусь і дурню в пропозиціях. Можна, не знаю, пробувати там блокувати якимось там бюрократичними методами і процедурами. Але ви ж спілкуєтесь постійно з розробниками, ви відвідуєте регіони, ну, скажімо, ви достатньо публічна особа. Яке ваше відчуття? На що люди скаржаться в цьому процесі, і чи це насправді призвело частково до цього, чи призвело до якихось проблем у розробці актуальних вимог до професій?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що із плином часу я переконала, що ми все-таки з вами правильно зробили, коли спростили цей процес, прибрали цю зайву бюрократію стосовно затвердження. Тому що, перш за все, це затягувало час, який зараз нам дуже важливий, особливо важливий для впровадження на ринку праці нових професій, нових кваліфікацій. Коли ж спілкуєшся безпосередньо з розробниками, вони говорять, що це дійсно спростило весь процес і пришвидшило процес, тому що прибралася оця складова, як на мене, певної незрозумілої перевірки нашими державними органами, які на той момент...
Національне агентство кваліфікації зараз перевіряє, але в нас обмеження в час.
Ні, Національне агентство перевіряє, так, але не затверджує.
Так.
Національне агентство кваліфікацій не лізе в суть самого професійного стандарту, тому що дуже важливо, що саму суть повинні розробляти саме люди із галузі, і саму суть закладати в професійний стандарт Повинні люди з галузі. Не можете бути, да, професійне середовище, не можете ви або я бути фахівцем у всіх галузях, у літальних безпілотних апаратах, харчовій промисловості, б'юті-індустрії.
Професійне середовище, так.
Ну, немає таких універсальних людей, які можуть контролювати розробку усіх професійних стандартів. Тому основним органом і основною структурою, яка це повинна робити, якщо це правильно буде сказано, це повинна бути тільки професійна спільнота. І за ось цих декілька років, відколи запроваджені ці зміни, я з кожним днем переконуюся, що ми були праві. Праві те, що ми цей процес спростили, що ми віддали це все на ринок, тому що ніхто краще, аніж ринок, не знає, що потрібно на конкретному робочому місці.
В етапності організації людського капіталу. Заклади професійної освіти, вони виконавці, по великому рахунку, виконавці потреб роботодавця чи потреб економіки. І чи всі це усвідомлюють? Це перше питання. І друге питання, скажіть, будь ласка, які перспективи в Україні дуальної освіти? Які ви, як парламентар, робите кроки для того, щоб це було реалізовано краще?
Якщо про перше питання говорити, я не можу казати, що заклади професійної освіти і загалом заклади освіти є виконавцями, тому що вони повинні бути учасниками якраз змін на ринку праці.
Угу.
Тому що виконання завжди йде за задачею, тобто буде певне відставання. Ми завжди говоримо, що наша освіта не встигає за вимогами ринку праці. От тому то і є основна наша наразі проблематика, що більшість закладів освіти, вони думають, що вони виконавці. Вони не виконавці, вони лише учасники і тільки учасники цього процесу. Чому так? Будь-який освітній стандарт повинен базуватися на професійному стандарті. Учасники спільноти, професійної спільноти – це не тільки підприємства, не тільки бізнес, а це і заклади освіти.
Угу.
Ось тільки отакий...
Чи всі це усвідомлюють? Чи яка в відсотковому?
Якщо чесно, не всі. Ми ж з вами чесно розмовляємо.
Звичайно. І відверто, і гостро.
Але з кожним днем заклади усвідомлюють це і все більше наближуються до ринку праці, до роботодавців. Тому що тільки щільний зв'язок, взаємозв'язок і співпраця із роботодавцями може забезпечити якісний навчальний процес. А якісний навчальний процес – це в кінцевому результаті якісний фахівець. Ну, якщо можна використати слово «якісний фахівець» в цьому контексті.
Тому що якісні випускники, конкурентно підготовлені випускники – це запорука розвитку безпосередньо самого закладу. Тому що я глибоко переконана, що розвиватися може будь-яка сфера, в тому числі освітня, тільки в середовищі конкуренції. От якраз конкурентне середовище між закладами, конкурентне середовище, так як у будь-якому бізнесі, будь-якому роботодавцями, може породжувати отой інтенсивний розвиток.
Прекрасно. Угу. Дискусія професійна, так.
Наразі ми мали і маємо період часу, що заклади у нас фінансувалися, фінансуються і працювали незалежно від своїх результатів. Моя думка така, що тільки коли ми поставимо їх у конкурентне середовище і вони будуть конкурувати за рахунок якості своїх випускників, яких ми зможемо в майбутньому, вже забігаючи, контролювати через кваліфікаційні центри, ось тоді незалежна оцінка професійної підготовки у закладах.
Угу. А, незалежну оцінку їхньої професійної кваліфікації.
Тому що дуже дивно виглядає, я навчаю і я оцінюю свою роботу. Ну, трішки дивно.
Ясно.
Повинен бути, не будеш сам собі стріляти в ногу і говорити: ой, тут я не допрацювала, тут я некоректно зробила, тут можна було зробити по-іншому.
Не будеш сам собі стріляти в ногу.
Тому,
Скажіть, будь ласка, на порядку денному країни стоїть підготовка людського капіталу під час війни і після війни. Скажіть, будь ласка, от як ви розглядаєте підготовку людського капіталу в Україні через призму наповнення самої програми? От якщо говоримо про дуальну форму здобуття освіти, скільки людина має в сьогоднішніх реаліях, щоб дати відповідь на потребу, мати практики, скільки має бути теорії, чи це має бути переглянуто, чи це має переглядатися постійно, щоб кваліфікаційний розрив зменшити?
Знаєте, ви сказали, що в нас на порядку денному стоїть якраз робота над людським капіталом. Вона в нас дуже гостро стоїть. Якщо ви, пане Юрій, пам'ятаєте, в нас є цілий розділ Ukrainian Facility Plan, як називається у нас «Людський капітал», де чітко нам прописано покроково, що ми повинні в частині європейської інтеграції і підтримки України партнерами, відповідно, як фінансової підтримки, так і підтримки в наших реформах, які ми провадимо.
Ви маєте на увазі в частині європейської інтеграції? Чи ми встигаємо?
Ми намагаємося встигнути в цьому процесі, тому що зараз для мене дуже гострим є питання – це прийняття закону про професійну освіту, тому що в Ukrainian Facility Plan він стоїть у нас на другий квартал 2025 року, і час нас трішечки уже піджимає. А це дуже важливий законопроект в напрямку розвитку людського капіталу. Тут не потрібно навіть і роз'яснювати, чому це так.
Що стосується дуальної освіти, тому що мене вдруге вже запитали, я вперше не відповіла, моє недопрацювання, ну, професійні нюанси, як ви розумієте.
Ви так акуратно, акуратно. Це професійна деформація парламентарів.
Так. Дуальна освіта. Ми дуже багато вивчаємо іноземних досвідів різних країн. Фінляндія, Німеччина, Польща і так далі. Якщо ми поглянемо на ці країни іноземні, в яких ми черпаємо досвід і до яких ми хочемо наблизити нашу систему, ми скрізь бачимо, що в більшість навчального процесу здійснюється за дуальною формою навчання. Тому що тільки, на моє глибоке переконання, для ось робітничих професій, для тих професій, яких дуже велика от складова практична, дуальне навчання – це, як на мене, єдиний правильний шлях отримати кваліфікацію, уже яка є безпосередньо впроваджена на твоєму робочому місці. Не тільки теоретичну складову, тому що от мені теж подобається
Яку роль роботодавці відіграють в цьому процесі?
роботодавці – це ж є ось це робоче місце, куди повинен прийти сам.
А вони сьогодні створені комфортні умови? Чи
На жаль, ми тільки на шляху створення цих комфортних умов і співпраці з закладами і з роботодавцем. Тому свідомі, назвемо так, роботодавці, вони розуміють, що студент, учень закладу професійної освіти чи то будь-якого іншого закладу, який приходить до нього на дуальне навчання, він працює уже на його обладнанні, за конкретним професійним стандартом, на конкретному робочому місці. І по завершенню навчального плану навчання це вже є готовий фахівець для його підприємства. Це дуже важливо, тому що навчання в закладах професійної освіти чи іншої, воно більш є загальним, не адаптованим до конкретного підприємства, а охоплює більш широкі межі. Відповідно, дуальне навчання на конкретному підприємстві – це підготовка уже для роботодавця-фахівця, якого він шукає і якого він потребує. Для самого студента це є уже професія у його руках, не просто документ про закінчення навчального закладу, а професія, де він уже має фактично працевлаштування. Це є дуже важливим. Чому важливим саме є ось ця практична складова?
чому?
Тому що в нашому суспільстві, як на мене, зараз професійні кваліфікації і кваліфікації є визначальними.
Угу.
Ми можемо вміти водити, але не мати, відповідно, прав, документу про те, що ви маєте, що ви водій дійсно.
Документа, так.
Але може бути і зворотня ситуація, яка є у нас часто в суспільстві. Ви маєте водійські права, але це не означає, що ви класний водій.
Це той анекдот, що купив права, а їздити не купив, не вийшло.
Що ви... Да, може бути і така ситуація. А от якраз дуальна освіта Ну, будемо надіятися, як водії, що таких випадків небагато, і ми не зустрінемо на зустрічній смузі таку людину.
Таких випадків небагато. Оцінки. Добре, пані Олю. Ну, якщо ми вже зачепили питання законодавчих ініціатив, Міністерство освіти виконало план і внесло на розгляд уряду проект закону про національну систему кваліфікацій. Національне агентство кваліфікацій підтримує даний законопроект, він дуже необхідний. Уже настав його час. Уряд, користуючись своїм правом законодавчої ініціативи, вніс його на розгляд парламенту. Я знаю, що комітет, в якому ви працюєте, розглядає його. Чи ви його вже розглядали? Чи є якісь зауваження, застереження, чи потенційні ви бачите там, скажімо, корективи його? Що не так, чи що все так, і що там доброго, чи що варто, чи на якому це етапі взагалі?
Добре те, що цей законопроект у нас уже є.
О, прекрасно.
Це дуже добре, що є, тому що в нього якось наших законопроєктів дуже тривалий шлях розробки і їхнього шляху до прийняття і, відповідно, впровадження. Зараз Комітет освіти не є головним щодо розгляду законопроекту про національну систему кваліфікацій, але наша складова дуже значна там, тому що наразі діяльність Національного агентства кваліфікації, визнання кваліфікації, присудження кваліфікації частково сидить в освітньому законодавстві.
Угу. Угу.
Ми це дуже добре знаємо. І для того, щоб система працювала в тісному взаємозв'язку і коректному взаємозв'язку, місточки, да, побудовані були саме між ринком праці, між кваліфікаційними центрами, визнанням кваліфікацій, присвоєнням кваліфікацій і системою освіти, тому що я не даремно сказала у відповіді на одне з ваших питань, що здобуття освіти вимагає ще і незалежного оцінювання, тому що це важливо.
Ці місточки були побудовані. Це так форма забезпечення якості.
Да. Це форма забезпечення якості певною мірою, та не певною мірою, а й загалом, тому що для більшості професій, які здобуваються в системі професійної освіти, визначальними є здобуті кваліфікації саме професійні.
Так, реально так, демократія.
Освітні, я не говорю, що вони не важливі, вони важливі також для траєкторії в освітньому процесі, для подальшого навчання в закладах вищої освіти і подальшого громадянського розвитку.
Ну, це для траєкторії в освітньому процесі.
Це теж неймовірно важливо. Але для того, щоб людина швидко могла опанувати професію, мати якесь ремесло в руках, їй потрібні саме ось ці робітничі кваліфікації, професійні кваліфікації.
Ох, дуже гарне слово ремесло.
І якраз ось цей законопроект, який зараз саме на часі, тому що він Він повинен був бути вчора, позавчора, тоді, коли ще ми мали перші версії, які подавалися, але в нас на той час не було конкретного розуміння, як це може функціонувати, що він буде вирішувати.
Що він буде вирішувати? Так, теж така дискусія була, справді.
Тому що ось зараз ми бачимо, що створюються кваліфікаційні центри, розробляються професійні стандарти, ми бачимо запит, да, які недоліки, ми бачимо запит, ми бачимо, що нам потрібно де відкоригувати.
Які є там недоліки, так.
Якщо у нас розробником професійного стандарту є спільнота, яка не є чітко врегульованою, якої немає чіткої професійної спільноти, яка може розробити цей стандарт і може, відповідно, коректно його затвердити.
Угу.
Тому що розробник дійсно може закласти, да, ставляться вимоги, більш потрібно нам переглянути вимоги до спроможності розробників, тому що професійні спільноти бувають великі, регульовані, які впливові, а бувають професійні спільноти, які просто роздрібнені на ринку.
Типу, ставляться вимоги до спроможності.
Це можуть бути великі професійні галузі, але немає кооперації серед от якраз цієї професійної спільноти. І от тоді професійний стандарт може бути викривлений в певній мірі, в певній площині.
Угу.
Тому нам потрібно тут теж працювати.
Ніколи не можемо все передбачити.
І завершуючи відповідь, ви ж знаєте, не буває ідеальних законопроєктів.
Це теж нормально.
Не буває ідеальних законопроєктів ні в першому читанні, ні в другому читанні.
Пані Ольго, ви молода мама. У вас є син, і рано чи пізно все рівно він піде вчитися або в заклад професійної освіти, або в заклад фахової передвищої, чи професійної освіти, як буде розвиватися система організації освіти.
Так.
Що ви порадите молодим сім'ям, які мають дітей, які хочуть залишатися в Україні, куди йти навчатися, який фах здобувати, який підхід взагалі застосовувати до здобуття знань, вмінь та навичок, чого варто, що варто робити, а що, можливо, не варто?
Перше, що варто зробити, це послухати свою дитину. Послухати свою дитину, що їй подобається, чим би вона хотіла займатися, які в неї є здібності. І відкинути, мабуть, свої якісь уявлення стосовно траєкторії розвитку, майбутнього, яке може забезпечити та чи інша професія. Забезпечити Майбутнє, успішне майбутнє може тільки та професія, яка тобі подобається. Це є самим важливим, як на мене, фундаментально важливим при виборі майбутнього для своєї дитини.
Фундаментально.
Що дитина повинна безпосередньо приймати в цьому участь. Тому що у нас можуть бути свої бачення успішного розвитку, що це може бути тільки там юридичній професії, економічній професії, або ж то інших, які зараз дуже розповсюджені при здобутті освіти. Але, на жаль, ринок праці нам демонструє зворотнє, що він не вимагає такої кількості ось таких спеціальностей, які отримуються конкретно в закладах вищої освіти, а можливо, то й в закладах професійної освіти, тому що в закладах професійної освіти ми ж теж маємо професії, які вже можуть, бути застарілі або перенасичений ними ринок праці.
Перекоси.
Перше. Поговоріть із своєю дитиною. Друге, подивіться, які є тенденції на ринку праці зараз і в майбутній перспективі там 5-10 років. Можливо, україномовної статистики, інформації ви й не знайдете, недостатньо.
Недостатньо, так, погоджуюсь.
Але якщо здійснити пошук, використавши той самий чат GPT, на іноземних ресурсах, ви будете бачити глобальні прогнози, Світовий економічний форум, глобальні потреби, зміни в економіці, зміни в суспільстві і приблизні нариси ми будемо мати.
Угу. Там Світовий економічний форум, багато публік.
Чому? Чому важливо іноземний ще досвід вивчати і дивитися іноземні потреби? Тому що Україна не на зворотньому шляху інтеграції до Європейського Союзу. І я впевнена, що ми цей шлях пройдемо і ми будемо мати єдиний глобальний ринок праці.
Шановні друзі, дякую. Сьогодні у нас в гостях була Ольга Коваль, голова підкомітету з питань професійно-технічної освіти, фахової передвищої та фахової передвищої освіти Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання під відео. Я, Національне агентство кваліфікацій і колеги, які сьогодні, друзі, перебувають у нас в студії, обов'язково дамо якісні і вичерпні відповіді на всі ваші запитання. Дякую, до нових зустрічей.